Школа – це заклад, у якому діти ростуть, розвиваються, навчаються з улюбленими вчителями. Школа – це моя друга домівка, це моє серце, це моє життя. В двадцять четверту школу я прийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Мене дуже приємно зустріли, і півроку я працювала вчителем малювання, а потім перейшла вже на своє місце вчителем початкових класів. В стінах цієї школи я випустила шість випусків. Перший в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а останній в дві тисячі дев'ятнадцятому. Наша школа – це яскраве життя, яскраві цікаві подорожі, екскурсії, походи, шкільні свята, конкурси, естафети, а відпочинки у шкільному таборі, смачні сніданки, обіди, де нас завжди зустрічали з широко відкритою душею. На базі нашої школи проводили наукові конференції для вчителів всіх шкіл нашого району. Також на базі нашої школи проходили конкурси знавців української мови Яцика, Соняшник, міжнародна математична гра «Кенгуру», спортивні змагання та естафети всіх шкіл. А як цікаво проводили кожного року дні цивільної, цивільного захисту, де брали участь наші школярі. І головне, що кожного року до нас приходили наші випускники. Все це запало до душі і назавжди на роки. Школа для мене – це велике гнездечко, від якого відлітають соколята. А ми, вчителі, намагаємось здійснити мрії багатьох дітей та відправити їх у далеке майбутнє. Так хочеться, щоб над Україною світило яскраве сонце на мирному небі. Так хочеться, щоб скоріше прийшла перемога нашої України. А ще Першого вересня мої ноги несуть мене до школи, де я знову хочу почути перший дзвінок і багато квітів. А навесні в травні моє серце защемить від вальсу, який будуть танцювати випускники школи, і останній дзвоник. Миру всім, всім українцям!